Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це не типовий огляд на моєму каналі, а точніше, скоріш за все, це огляд взуття, на яке я нещодавно перейшов. Отже, огляд лоферів від DEKABR. Зараз вам все детально розповім та покажу. Починаємо. Отже, цієї зимки я перейшов на взуття китайського бренду DEKABR. Цієї зимки в мене вже був огляд на дуже класні та теплі черевики, які я з комфортом проносив всю зимку та початок весни. А зараз пройшла справжня весна, стало тепленько, і ось на мені вже лофери від DEKABR. Отже, як заявляє сам виробник, це нібито натуральна коров'яча шкіра, але як для ціни $30, ну не така це вже шкіра. Більш схоже, як то кажуть, еко-шкіро, тобто шкірозамінник якийсь, але якість чудова. Прошито та проклеєно все якісно, зауважень не маю. Матеріал підкладки поліуретан, підошва з якісної гуми. Замовляв собі розмір 9,5, це по-китайськи, а наш це 43 розмір, і лофери як на мене, є навіть запас ще. В туфлях зручно, нічого мені не тисне та не натирає. Користуюся вже успішно близько 2 тижнів. В підсумку взуття від бренду DEKABR, як я вже зрозумів, якісне і точно вартує своїх коштів. Без перебільшень рекомендую до покупки. А десь на початку травня вже покажу вам літні сандалі від DEKABR. Посилання, де купував взуття від DEKABR, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав подобайку та напиши свої думки в коментарях. І на Telegram-канал підпишись також. І до нових зустрічей, друзі.